Іде діє на те стелиться, стежка наша до природи стелиться, як живе природа і на що вона жде. Екосвідомі розкажуть вам все, річечка, мікрорайону нашого стрічечка. Повітря чисте і зелений гай, для цього думай, дій, допомагай, чистота мікрорайону нашого красота. Нам дуже треба і ми будемо йти до нашої зеленої мети.
Низький уклін вам, друзі, до самої землі, Біляївка вітає всіх грудневі дні.
Ми екологічна агітбригада «Екосвідомі». Прийшли агітувати за природу, щоб зберегти для нашого народу.
Ми тільки починаємо в світі жити.
А вже життя це маємо боронити.
Від біди, яка може статися з нами в недалекому майбутньому.
Від біди, яка може статися з нашою чудовою матінкою природою.
Від біди, яка може прийти на нашу планету, якщо людство не схаменеться. Наш девіз. Природа рідна наша втіха, ми збережемо її від лиха.
Глянь у поле, глянь у гай.
Думай, дій, допомагай.
Ліс рубай, захищай.
Думай, дій, допомагай.
Плаче річка, виручай.
Думай, дій, допомагай.
Смітить хтось, забороняй.
Думай, дій, допомагай.
Дим заводів не дрімай.
Думай, дій, допомагай.
Чистий подих вимагай.
Думай, дій, допомагай.
Поспішай, охороняй, не стогни, не нарікай, сам нікого не чекай.
Думай, дій, допомагай.
Наш загін «Екосвідомі» вже встиг зробити немало гарних справ.
Ми.
Прибираємо берег річки Турунчук.
Ми.
Годуємо пташок взимку.
Ми.
Висаджуємо, кві... Висаджуємо квіти та дерева.
Ми.
Беремо участь в екологічних акціях та конкурсах.
Ми.
Беремо, ведемо просвітницьку діяльність серед учнів.
Ми.
Співпрацюємо з Нижньодністровським національним парком природи.
Ми.
Любимо екскурсії і подорожі мальовничими куточками нашої малої батьківщини.
Ми.
Дбаємо про чистоту та порядок нашої місцевості.
Ми розповімо.
Ми покажемо.
Застережимо.
Бо де б нас не спіткало лихо,
На землі чи під землею.
На воді чи під водою.
Будь-який час дня і ночі.
Будь-яку пору року.
За будь-яких обставин.
Екосвідомі завжди на посту.
Усі ми хочемо дихати свіжим повітрям, пити чисту воду та споживати натуральні продукти. А що ми робимо для цього?
Чи знаєте ви, що одна тридцята території нашої країни зайнята сміттєзвалищами?
Кожен українець за рік залишає понад триста кілограмів сміття, а викиди і відходи транспорту та промисловості ще більші.
що можна зробити для покращення екологічної ситуації? Насамперед, треба навчитися раціонально використовувати багатство, які подає нам природа.
Раціональне природокористування – це ідеальне ставлення до нашого природного багатства.
Я йду до вас, цього й доволі. Ну що я можу ще сказати? Тепер я знаю ваші волі мене дощенту дорубати, мене, мене кудись повивозити і щось на мені заробити. Що я для вас? Зелена мрія? Для вас я дошка пилорам, де гроші важать сто центнерів, а серце важить пару грам. Спочатку я мовчати думав, та повінь раз, та повінь два, аж закрутилась голова. Кричу, кричу, зелена тьма. Я б захистив, лиш не рубайте. Згадайте, хто ви є, згадайте. Та все дарма, мене нема. Лиш гілка зламана одна, пече, як жаль, та все дарма.
Рятуймо наші ліси!
Всі ми були свідками стихійного лиха, яке спіткало Україну, страшної повені, яка була в західних областях України. Екологи стверджують, що страшна повінь в західних областях України є наслідком вирубання лісів у Карпатах.
Для тебе ліс – масив зелений, великий паливний ресурс. А знаєш, що це ліс для мене? Тобі сказати не берусь.
Для тебе ліс – це тінь зелена, це тільки дошка і дрова. Для мене ліс – це світу велич, для мене ліс – вода жива.
Для тебе ліс – вітрам запруда, що хтось навмисне посадив. Для мене ліс – це вічне чудо, це найдивніше диво з див.
Для тебе ліс – це кубометри і вчасно виконаний план. Для мене ліс – таємні нетрі, де грає дудку вічний пан.
Для тебе ліс – столи і лавки, це деревина й лісосплав. Для мене ліс – притулок мавки, яку я все життя шукав.
Для тебе ліс – це темні хащі, що треба чистить і сушить. Для мене ліс – мій друг найкращий, без нього я не можу жити.
Що можемо зробити ми, щоб зберегти наші ліси?
На потреби однієї людини протягом життя йде чотириста дерев.
Посади хоч одне дерево.
Один гектар лісу здатний поглинути за одну годину, скільки вуглецю, скільки його за цей час видихає понад двісті чоловік.
Збережи хоч одне дерево.
Ліс нас годує, лікує, одягає, дає нам повітря.
Тож не кривдимо його, пам'ятай!
Щоб згубити дерево, потрібні хвилини, а виростити – роки.
Надзвичайно складна екологічна ситуація склалась сьогодні і в Україні. Внаслідок нерозумної діяльності людини зникло понад чотирнадцять тисяч малих річок.
Голуба планета б'є тривогу, бо не в силі витерпіти зло. Скаржиться вона святому Богу, у людей бо жалю не було, не краплини чистої водиці, а в повітрі лише такі дими. Висихають копанки криниці, лиходіїв не назвеш людьми.
Понад три тисячі дітей щодня помирають через споживання забрудненої питної води.
Згідно дослідженням, до дві тисячі двадцять п'ятого року дві третини населення світу зіткнуться з дефіцитом води і, ймовірно, в п'ять разів території буде в умовах посухи.
Економте воду!
Економте воду.
Не тримайте кран відкритим, поки ви чистите ру... зуби чи миєте руки.
Пам'ятайте!
Кожна крапля в лузі деревце, ми не будемо вбивцями природи, край наш рідний хай цвіте.
Між крутими берегами водить хвилю річка, в ній купався сивий вечір і чорнява нічка, в ній купався сивий вечір і чорнява нічка. Грає річка, як музика, чиста і глибока, що чарує нас з тобою і милує око, що чарує нас з тобою і милує око. Річка, річка, річенька, камінці на дні, як же перескочити на той бік мені? Річка, річка, річенька, голуба вода, як тебе окликнути, врода молода. Річка, річка, річенька, камінці на дні, як же перескочити на той бік мені? Річка, річка, річенька, голуба вода, як тебе окликнути, врода молода.
Я повітря, людино, бачиш мене? Ти не помилилася, це я. Чорне і фатальне, важке і безжально правдиве.
А колись я було свіже і чисте, ромашкове і прозоре. І так було. В тобі завжди була радість від мене. Я тобі так довіряла, але ти, що ти зробила? Чому, навіщо? Тепер вдихни мене. Чуєш, як по твоїй душі розповзається викинутий тобою вуглець і стронцій, парникові гази і чорнобильський розчеплений атом, як судини твої виїдає дим неграмотно створених тобою заводів, викиди тобою ж створеного автотранспорту. Де тих нещасних твоїх двадцять відсотків розуму? А тепер прийшла, дивись, яке я, і дихай мною. І знай, не важче мені нести твою злобу і ненависть, людино. Ти її вдихаєш і видихаєш назад. Це тебе тримає в твоєму рабстві. Рабство злоби і чорне повітря. Чи ти тішиш себе тим, що не все так страшно? Дури сама себе, дури і чекай останнього подиху. Або послухай, зупинися і просто спробуй любити себе і мене, планету і всю чудову створену над тобою людину прекрасну землю. І може любов ця зцілить тебе, а заодно і мене, людина.
Повітря і не видно, і не чути, але без нього нам не обійтись. Не можна ні хвилиночки пробути. Ось ти навколо себе подивись.
Все дихає, листочки і травичка, метелик, що над квіткою летить, дише рибка, дише рак, дише річка. Повітря потрібно кожному, щоб жити.
За один рік в атмосферу викидається чотири цілих дві десятих мільйони тонн шкідливих речовин, тобто середньостатистичний українець споживає їх приблизно сто кілограмів щороку.
Згідно з науковими дослідженнями, одна з восьми смертей так чи інакше пов'язана з забрудненням повітря.
Давайте спробуємо не смітити.
Не рвати даремно квіти.
Охороняти наш ліс.
Дбати про наші річки та озера.
Відмовитись від шкідливих звичок.
Побачимо, якою гарною стане наша земля.
Адже вона в наших руках.
Любити землю завжди будемо ми. Посадимо й сад, і дерево, і квіти.
Ось тут навішаємо зірок. Сюди ми додамо квіток.
Тут має бути соловей. А тут хай яблука висять і нагадують про райський сад.
А я повішу ось тут, ось тут груші, нехай радіють наші душі.
А для птахів, для птахів повішаю житло, щоб з вирію вертались до нас жити. До гілочок причепимо ми сміх, сміятись разом – це не гріх.
Ще додамо рожеві мрії. Сьогодні кожен хай радіє.
Ніщо готове не впаде нам з неба. Працюємо, не шкодуючи зусиль. А ще давайте, друзі, там, де треба, природу рідну берегти.
Бережімо ж, люди, землі, води, кожну квітку в лузі, деревце. Ми не будемо вбивцями природи, край наш рідний хай цвіте.
Життя — творіння доброго і злого. Життя — це книга радісна й сумна. Та перш за все, життя — крута дорога, тож хай святиться нині всім вона.
Землю серцем відчувай.
Думай, дій, допомагай!
Ні життя, запам'ятай.
Думай, дій, допомагай!
Там, де можеш, захищай.
Думай, дій, допомагай!
Ти в землі єдиний, знай.
Думай, дій, допомагай! Глянь, яка реально красива планета в нас, сонце, небо, море і ліси. Глянь, як реально красивий наш край, гори, доли, ріки, чорнозем. Ми маємо зробити все самі, маємо зберегти красу землі, щоб щасливими були усі. Я візьму все у руки і піду, і допоможу, хто зазнав біду. Я почну міняти світ і себе. Зупиніться, збережіть планету для нащадків, хай вона квітує і радіє, неповторна, чиста і єдина. Зупиніться, збережіть планету для нащадків, хай що такої в нас не буде. Зупиніться, люди, вас благає.